Бог вічний Син втілився у Ісусі Христі. Через Нього все було створено. Він відкрив характер Бога, завдяки якому здійснилося спасіння усього людства. І нас із вами також. Він відкрив характер Бога, через нього відбулися всі події, які відбулися. Через нього здійснюється і суд над нашим світом. Існуючи повік Богом і до, і після того, що ми знаємо як час, Він зробився також повністю дійсно людиною, існуючи як Ісус Христос на цій землі. Він був зачатий Духом Святим і народжений Дівою Марією. Він був жив, переносив спокуси, як людина, однак відкрив себе, а точніше з собою, досконалий приклад праведності і любові Божої. Здійснивши ним чудеса, Господь проявив свою любов та свідчення того, що Ісус дійсно є Богом, обіцяним Месією. Він добровільно постраждав і помер на хресті за наші гріхи, зайнявши наше з вами місце вічної смерті. Після свого воскресіння з мертвих Він вознісся, щоби здійснити служіння у небесній святині, як первосвященник. Він знову прийде у цей світ у славі для остаточного звільнення свого народу і для того, щоб знову усе відновити і повернути гармонію, радість та ідеальне безгріховне становище, яке Господь хотів би, щоб ми мали до того, як ми згрішили, творячи людей. Це була четверта доктрина Церкви Адвентистів сьомого дня. Дізнайся більше, підпишись, якщо щось цікавить або з чимось не згодні, напишіть це в коментарях. Я завжди радий подискутувати.